Ми пишаємося своєю історією частини, бо хто не знає свого минулого, той не має майбутнього.
Приємно відзначити, що в цей 80-річний ювілей, як найстаріше з'єднання радіотехнічних військ, воно є і залишається найкращим з'єднанням протиповітряної оборони, повітряних сил на сучасному етапі.
Пам'ятну дошку з нагоди 80-ї річниці Васильківської радіотехнічної бригади відкрити.
Бригада сформована 23 червня 1936 року, виконувала бойове завдання во время Другої світової війни, прийняла присягу на вірність народу України. В нелегкий час з початком 2014 року виконала завдання і виконує завдання поза межами постійної дислокації в зоні проведення антитерористичної операції. До бригади покладено завдання спостереження за повітряним простором, державним кордоном України, повітряним простором, контролю за повітряною обстановкою, використання повітряного простору, видачі бойової інформації на зенітно-ракетні війська, на авіацію для відбиття повітряного удару.